Якщо вірити нашим годинникам, а ми їм довіряємо, 16 година 30 хвилин. А скільки на ваших годинниках? <laughs>
Думаю, столько же. И если действительно 4:30, продолжаем. Что чаще всего шьют украинцы?
Так, до цього ще топ-5 найкращих міжнародних онлайн-ательє. І Крістен Стюарт мало не стала цирковим клоуном. Oh, yeah. І гостя у нас є Василина, яка буде відповідати на наші питання. Отже, стартап-шоу триває.
Василина Веселовська, співзасновниця ресурсу «Флямма». Це онлайн-ательє, у якому можна шити одяг без примірок.
Василин, что же чаще всего заказывают украинцы?
Зараз, оскільки літо і тепла погода, більшість дівчат, жінок замовляють сукні, блузки, футболки, плаття.
Какая вот в среднем стоимость пошить платьюшко?
Плаття є, залежно від моделі, це від 250 до 700 гривень.
А вот касательно ткани, можно ли узнать состав ткани?
На сайті є розділ тканини, і біля кожного фото тканини є написано склад тканини.
Одежда, которая сейчас на тебе, открывай секрет, она пошитая в вашем ателье?
Так.
Да, круто!
А якими речами зараз можна гордитися саме? Що можна виставляти в музеях або ж видавати на дефіле?
Я думаю, наступна колекція, це осіння зимова, це точно буде для дефіле.
А слухай, коли ви там шиєте, ви дивитеся у модні журнали, ви там перевіряєте якісь тенденції, чи тільки враховуєте побажання замовника?
Враховуємо тенденції, також звертаємо увагу, які кольори актуальні, які фасони. От, але це вже також залежить від багатьох клієнтів, від їхньої фігури, тому що не на будь-яку фігуру підійде всі останні тенденції. Тому,
А як ви розкручуєте свій проект, свій стартап?
перш за все, наші клієнти пишуть відгуки, пости в соціальних мережах. Це дуже ефективно і залучає велику кількість клієнтів.
Модники и модницы, теперь трепещите, потому что мы предоставляем вам список онлайн-ателье, которые будут вам действительно на руку. Shoes of Prey. За 4 существования австралийская компания Shoes of Prey, ее посетили реально более 60 миллионов людей. Тут очень интересная фишка сайта, она заключается в том, что профессионалы с помощью 3D-устройства помогают сделать тебе и идеальную, уникальную модель, изменить, например, форму каблука с помощью одного клипа.
Воу.
Ты можешь это сделать самостоятельно, да.
Причому ти сама ж змінюєш, так? Тобто просто кліками.
Ты полностью выбираешь материал, выбираешь модель, выбираешь цвет, выбираешь все возможные декоры. И эти туфли будут изготовлены действительно реально вот по твоим индивидуальным меркам, которые ты вносишь в базу данных. Уникальность также этого всего в том, что доставка бесплатная, и доставка она совершенно по всему миру. И можно заказать даже вот через, ну, с Украины, собственно. Угу.
Yes, в Україну. І якраз якщо там замовляти, то це буде коштувати наближно ці батальйони, я не знаю, що це батальйони, Наприклад, 200 євро.
В Украину.
Так, тепер до чоловічої моди.
Цены не кусаются.
Наприклад, Індочино. Є якраз це канадське ательє, яке дозволяє дійсно одягнути чоловіка. І також все за принципом, ну, складушки своєрідно. Тобто ви обираєте ті речі, які вам подобаються, складаєте з цього конструктору свій лук і після замовляєте. Тут вже ціни можуть навіть кусатися, тому що тут вже не 200, а, наприклад, 749 або ж найдешевше 500 баксів.
Кусаются.
Це якраз замовлення костюмів, але при цьому можете втручатися навіть там у дрібниці, які ви хочете там змінити.
Американская компания True & Co сделали специально онлайн-ателье для девушек-скромниц, которые не любят ходить в магазины и примерять на себя белье. Вот, они с помощью нескольких предложенных вариантов теста предлагают девушке выбрать идеальную модель, подбирают не только две модельки, которые себе девушка самостоятельно выбирает, но также еще и присылают три модели дополнительно, которые на свой так страх и риск, значит, хотят девушке предложить. И вот получает девушка 5 моделей бра и выбирает, в случае чего она может отказаться, вот, и, собственно, получить деньги обратно за какую-то неудачную модель бра. Большинство этих ресурсов действительно возможна доставка в Украину, поэтому давайте не теряем время и пользуемся нашими советами.
І знову до Василини. Василина, скажи, будь ласка, які будуть пропозиції взагалі українцям щодо стилю вже на осінь цього року?
На мій погляд, на осінь щодо кольорів, то вся гама кольорів якби дуже різноманітна, тому можна поекспериментувати. І також будуть актуальні принти, етностиль, також різні тканини, як хутро, шкіра також далі буде актуальна, і поєднання дуже легких тканин з цупкими. Наприклад, дуже легкий шовк зі шкірою або шифон зі шкірою.
Дякую тобі за інструктаж і бажаємо тобі удачі, щоб розвивався стартап і щоб нарешті він з'явився також у Києві і взагалі по всій території України. В наступній студії ми дізнаємося про те, як недолюблювали Крістіан Стюарт.
Ты об этом не плачь, пожалуйста, потому что также у нас новости есть и о том, что на Кикстартере собрали 500 000 на Библию, на новую Библию.
На оновлену Біблію, <laughs> на сучасну Біблію. І нарешті запитання вікторини і багато чого іншого цікавого і прогресивного.
Через час встречаемся.